Український державний комітет, що бореться із монополіями, гучно повідомляє: втручатися у телефон або змінювати будь-що на власний розсуд без персонального дозволу кожного окремо узятого абонента мобільні оператори не мають жодного права. Чи то стосується тарифів на послуги, чи то мелодії, яка лунає у трубці замість набридливих гудків. Інна Боднар поцікавилась наслідками такої рекомендації.
Якщо сидять, то розмовляють по телефону. Якщо їдять, то набирають смски. Кожен має мобільний телефон і скаргу на мобільного оператора.
Они предлагали мне, чтобы я искала своих детей, которые мне совершенно не надо, но знать.
У мене мати така, що економить, то знімали, хоч дзвонить вона, хоч не дзвонить, місяць проходить, треба поповнити їй телефон.
Такими скаргами засипали антимонопольний комітет. Коли кількість перевалила за п'яту сотню, тут виступили з рекомендацією.
Забезпечити право споживачів отримувати зміну тарифу після того, як він надав згоду. Тобто з тим, щоб оператори не самостійно фактично, а лише отримавши позитивну відповідь «так».
Персональне «так» операторам слід отримати, коли запроваджують нові тарифи, змінюють наявні, вводять додаткові послуги або навіть міняють мелодію, що стоїть замість гудків. До цього про будь-яку тарифну зміну оператор міг лише повідомити абонента смс-кою не менш як за тиждень. Мобільні оператори до рекомендацій антимонопольного поставилися стримано.
Ну, довго чи там нормальному. Ми будемо їх дуже серйозно вивчати і надавати наше розуміння по кожному з коментарів.
Але їм не втямки, як це зробити. У найбільших операторів мінімум по двадцять два мільйони абонентів.
Если, например, мы начнем у каждого брать подпись, то через наши каналы обслуживания, например, наши магазины, мы этот поток абонентов, который у нас есть сейчас, мы проведем примерно через там, за два с половиной-три года.
Мобільні оператори мають місяць, щоби детально розглянути рекомендації антимонопольного комітету та внести свої пропозиції. Тим часом комітеті пообіцяли, що вже найближчим часом українці зможуть змінювати оператора без зміни номера. Інна Боднар, Олена Мацюцька, новини два плюс два.